Привіт! Покажу вам, як зійшла пекінська капуста Маноко. Зараз вона в мене в теплиці, але планую занести в хату, бо мороз передають. А ще салат радічіо. Сіяла по дві насінинки. Рання капуста почала сходити, але не дуже добре. Можливо, насіння вже трохи старе. Також покажу, як виглядають інші посіви. Це селера, цибуля Exhibition, а це еостома. Трошки підросла, але один сіянець, на жаль, пропав. Баклажани. А це перець. Так виглядає люфа. Головне зберегти цю розсаду до висадки. Бо починаєш або заливати її, або не доливати, або сонця не вистачає. Останні вечори були дуже холодні на Волині, а це сальвія. Геліптерум суміш. Артишоки вже переставила, бо їм світла не вистачало, то обробила фітоспорином, бо щось залила трохи. Ну, надіюся, збережеться хоч кілька саджанців для ґрунту. Добавлю ґрунт наверх стаканчики. А батат росте щодня. Мої перші вже попідростали дуже сильно, що я раніше висадила. Подобається новий сорт Ліра розщеплений. Дуже такі міцні саджанці получаються, широкі, крепкі і швидко зростає вона. Буду мати багато посадкового матеріалу, вже маю багато броні на продаж. Кому потрібно, звертайтесь ще. А це перець, шоколадне диво. Тут посіяно дві різні сальвії, і одна зійшла, а одна не зійшла. Також червоний перець вже трошки підріс. Баклажан. Петунія. Також щось і не вистачає, вже на вулицю проситься. Алісум. Статиця, яку я посіяла найперше. Розмарин.
А це лагурус, який я посіяла в хаті. То в хаті він вже зійшов, а на вулиці ще поки ні. Сьогодні в нас була така гарна сонячна погода. Первоцвіти тішать своїм квітуванням. Морозник лише зараз з'являється, того року він раніше цвів. Вже показалися і ранні іриси. Дякую усім за перегляд. Чекаємо весну, тепло. До наступних зустрічей. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.